Ну що, реалізований монтаж басейну, село Ходосівка. Значить, хто буде робити, дивіться, треба заклеювати цей ящик, де стоять, ну, де стоїть фільтр і насос. І ось бачите, що на пленці. Це все бризги бетона, тому треба заклеювати всю чашу по контуру. Оцей флянець, ось бачите, цей флянець, його теж треба по контуру проклеювати, тому що він замажеться, ну, буде ужасне состояние. Тому гарненько проходитесь, проклеїте по периметру, заклеїте басейн і тільки потім заливаєте. Сіточка там зав'язана 20 на 20. Вітер капітальний. Сіточка 20 на 20. Плануєте монтаж басейну? Телефонуйте. Плануєте щось будувати? Телефонуйте, ЮДКМ буд. Це завжди швидко, якісно і за адекватні гроші. До нових зустрічей.